Ми не можемо вийти, у нас подушка. Нам нельзя. Не грязи. Ти блокировку включив? Включи зразу, щоб далі заїхати в болото. О, диви, як зразу пішло трактор.
Куди?
Набік.
Ніхуя надо.
Так осталось та пів метра он махає. Ти що? Щас по капоту полізе. Типа. Ти будеш стартувати крепко?
Конечно. Давай.
Закрив. Нормально, дивися. Все хорошо. Ти не спіши, бо щоб він не перевернувся. Тяни, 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 тяни. Санчо, наконец-то ти мені щось показав, ото таке. Що попало було. О, оце я понімаю. Диви, красота яка. Все, махає стой. Все, тепер можна виходити з трактора.
Бери он перчатки там.
Беру, беру. Кукурузка, кукурузка. Поздравляю тебе, Володька.
Я почти сам выехал.
Почти сам, да.